Ось так виглядає один кілограм воску, який відправляється для того, щоб людина робила крема і мазі. Ось так, бачите, кіло нуль три. І все. Ось так, ось так він виглядає. Такими дрібненькими шматочками, от, до прикладу, забираємо цей шматочок. дев'ятсот дев'яносто чотири. Чикс. Кіло нуль три. Ось такий от очищений, правильно розлитий, правильно відфасований, правильно зберігається, правильно сировина була підготовлена, правильно охолоджена. Тут все тут дуже чітко треба витримувати всі параметри. Відповідно, це чистіший бджолиний віск, той, який підходить для будь-якої, для будь-яких косметичних операцій і процедур, скажімо так, або для будь-якого косметичного е- приладдя. Ми знаємо, що ми робимо, як то кажуть. Вже з такими клініками співпрацюємо вже другий рік, і таких клінік у нас вже є там сім штук, які ми стабільно відправляємо.